Ну і тепер, напевно, за що я обожнюю цей автомобіль, це його динаміка. Для активного водія, який, по суті, любить швидкість, любить шашки, да, там, ну, може там не, не нагліти, а, але по суті, який любить активну їзду, не стояння в одному ряду, а перелаштування, швидке пересування по місту. Це просто ідеальний, ідеальний автомобіль. Я, ну, я собі ловив на думці, що ця машина їде так, як ти думаєш. Любий розрив, який ти бачиш, миттєве прискорення, і ти вже перелаштувався, і ти там. Єдине, що найбільше лякає, просто що решта машин дуже заторможені. І просто дехто, хто в потоці є, і він дуже помало думає, він деколи просто не встигає зреагувати на, на, на твої миттєві, скажімо так, на кидки, тому що це, ну, цю машину я не розумію навіть, з чим її порівняти. Там в, в тваринному світі це, напевно, якісь, не знаю, якась пантера, ну, моментальний розгін, просто шалена динаміка, тому що, ну, дві з половиною секунди, да, я розумію, що це лаунч режим. В звичайному режимі, там, ну, не звичайному, тут є, до речі, от, скільки в нас є. Спокійно, спорт, людікроси, людікрос плюс. От в спорт режимі, ну, це там в районі там трьох-трьох з половиною секунд вона пересувається по місту. Цього абсолютно досить. Я, ну, зараз я в людікрос режимі. Тобто це максимально агресивний режим для, для цього автомобіля. Ну, просто весь кайф в тому, що тут є ця крута динаміка, але ця динаміка, вона не змушує тебе платити дикі гроші постійно на заправках. Да? Тобто ти, ти не через день на заправці, не, не щодня, ти не витрачаєш ці шалені кошти. Ну, якби ти купив цю машину, да, якби ти за неї раз заплатив, і немало, багато хто скаже, що да, там втратив, тому що Тесли попадали в ціні. Ну, але це не стосується конкретно цього автомобіля. Есок такі комплектації не так багато є. Але ти одного разу заплатив і ти насолоджуєшся цим драйвом. Ти кожен раз не думаєш там, ну, я не знаю, може це, може це моя якась там така фішка, що я колись думав, наприклад, на які, які в мене будуть витрати. Ну, я звичайна людина з звичайної сім'ї, в мене нема супер, супер доходів, і, відповідно, я не дозволяв собі ніколи, там, скажімо, якщо я їздив, була Subaru, да, W R X S T I, ну, я їздив на ній більше так по святам, десь колись. А щодня, коли ти маєш такий автомобіль, який тобі дозволяє так, так керувати, бути, ну, таким впевненим на дорозі, тому що ця динаміка — це все-таки впевненість, тому що ти в будь-який момент, ти знаєш, що ти натиснув, пришвидшився, і ти е, вирулив з тої ситуації або втік від тої ситуації.